Всім доброго дня. Ну, як дня, ранку. Зараз дев'ять годин. Кривий Ріг на проводі, Кривбас на зв'язку. Хай день буде тихий і спокійний сьогодні і завжди, щоб було мирно. Саме головне. Сьогодні двадцять п'яте вересня. Ніч пройшла тихо, слава Богу. Як написав Вілкул, у нас все рівно. Так, іду на почту. Іду, треба купити каву. Коротше, в магазин зайду. У нас ще й газу нема. Нема на районі газу по нашій вулиці. Сказали, що ремонтні роботи на п'ять днів. Ми з мамою наготували там трохи, ну вже поїли в перший день. В перший день, на другий вже почти нічого нема. Так що треба щось поїсти купити. Тут на квартирі нема у нас ні електродуховки, ні мікроволновки, ну нічого немає. Как би. Не підігріти нічого. Купили маленький кипятильник на каву. І все. Так, зараз в першу чергу зайду в кавовий магазин. Я там купляю зерна, дівчатки там на місці мені мелють, і я дома собі заварюю. Покажу вам хороший сорт кави, може кому треба. У нас похолодало. Люди, он вже бачу, куртки наділи. Вчора, позавчора такі теплі дні були. І написали, що вже е, приморозки будуть. Ну, я думаю, що ще теплі дні будуть. В жовтні. Ой, ну це не страшно. Що похолодало, аби тихо, мирно було. Саме головне. Ну, дерева ще, бачите, зелені. От як вони стануть такі жовтими. Поїду в ботанічний сад. Так, сюди піду. Як я люблю осінь. Це не передать. Яка осінню красота. Зараз треба кави випити, бо каву зранку привикла пити і вже тіліпає. Тіліпає. <laughs> Організм требує кофеїну.
Тут на районі Сінсей відкрився. Раніше тільки в сонячній галереї бачила, а зараз як А Т Б на кожному кроці. Оці Сінсей.
Арома – магазин кави.
Магазинчик гарний. Міцніше. А це у вас турка не, этот, не медна. А, це стаканчик. Мідні, сімсот.
Дуже великий асортимент кави, різні сорти в зернах. Я ось купляю таку Марагаджип Мексика, дуже смачна, запашна. Ви тільки гляньте, які тут зерна, крупні, не перепалені, такі світленькі, дуже крута кава. Дорогувата трохи, двісті сорок гривень за сто грам, але дуже-дуже смачна. Це не реклама, це просто я раджу любителям кави попробувати цей сорт. Я перепробувала дуже багато сортів, і ось ця мексиканська арабіка дуже класна.
Так, тут вже дачники сидять. Наверно, раненько приходять. Вони носки вже теплі продають. Ой, зараз оці астри, які гарні ще.
Свежая зелень, девочки, подходим, покупаем.
Зелень, виноград. Ой, ось ще рибку продають. А по чому риба?
Це п'ятдесят кілограм.
Угу.
Рыбка вообще обалденная.
А, ну, по чому вона штучка?
Уже пробовала.
двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
Да.
Угу. Це хай я назад. Назад буду йти. Ой, які красиві помідорчики, сімдесят. Виноград шістдесят, п'ятдесят різний. Такі яблука гарні, п'ятдесят. Ну, вони тверді. Мама не вгризе. Запікати тільки. Ну, ті красні, вони розвалюються запікати. Запікати саме краще це семеринку.
Або ще дуже добрі запікати голден, тільки треба брати жовті. Зайду тут в магазин, подивлюся, потім ще, може, десь зайду.
Так, треба коляску брати, щоб спертись. Ой, як...
Молечка, отойди, не мешай.
<laughs> Вони ще й не хочуть відходити. Так.
Огірки п'ятдесят чотири. Такі здоровенні. Тут редиска була по п'ятдесят гривень дня три назад. Така добра, така добра, біленька, не е, гірка, е, прям солодка. Ну, це, я так поняла, це її остатки. Ну, вона вже якби як м'яка. По чому вона? По двадцять п'ять. Ні. Це вже м'яка вона. Немає тої. Дівчата, хлопці і дівчата, цибуля у варусі, гляньте, вісім дев'яносто. І непогано, гляньте, сухий хвостик. вісім дев'яносто, дев'ять гривень. Пошти даром. Яблука. Ну, з яблуками це якийсь зашквар. п'ятдесят чотири, п'ятдесят дев'ять. Так це скидка. А були вісімдесят. Він як бубон. А це ось уже мандарини. Як-як? На доркот. На доркот. Такі мандаринчики вже скоро підуть багато. Так, авокадо. Не знаю, кажуть, треба авокадо їсти, що то. Що то не картопля. тридцять гривень. Гляньте, яка красива. Красива картошка. п'ятнадцять дев'яносто. Ось ця цибулька Марс така смачна, салатна. тридцять гривень. Гарбуз. Морква одинадцять гривень. Ну, така не дуже такі хвостики. Позасихають. Таке чорті що. Капуста дванадцять. А капуста, гляньте, така біленька, красива. Це можна, мабуть, вже квасити. А ось яйця п'ять сорок дев'ять і три сімдесят дев'ять. Такі манюньки, ой, манюнюшки. Ще чуть-чуть менше і будуть як перепелині. Ну, гляньте, ну таке манюшка. Це може на яйця. Гляньте, які. Це, мабуть, з молодих курочок може.
А ось яке гарне індиче філе триста тридцять, ну, ціна також гарна, гомілка сто сорок, яловичина, хто любить, триста дев'яносто, двісті сімдесят, ребро двісті.
Свинина, вирізка триста тридцять дев'ять, м'ясо подорожчало. І в магазинах, і на базарі. Це курка, крило одинадцять дев'яносто.
Гомілка і четвертина по десять. Є тут знижки, і тут вітрина відкрита, дуже зручно, можна самому набирати любий кусочок.
Ось прям посередині стоїть гель для прання сто дев'ятнадцять дев'яносто. чотириста. Воно хороше чи ні? Я користуюсь перволем. Перволь теж такий дорогий зараза. <clears throat> Ось ці смачні такі. Я вже показувала в этом сільпо. сто п'ятдесят шість. Це за коробочку. Ну, що тут їсти? Як я поїсти люблю, тут мені треба дві коробочки. Ось ось скидка сто двадцять п'ять. Ось на деякі сири також скидка. Органік Маасдам. Ось такий сир хороший, вісімдесят два. Латвія. А скільки тут? сто двадцять п'ять грам. сто двадцять п'ять грам. Вообще. Ось бринза, скидка. Слабосольона. Ну, бринзу краще на базарі брати. Хай на не-, в неділю, може, поїду десь на базар чи на центральний. Я, кстати, на центральному базарі не була. Ну, в-, е, вірніше, була колись один раз, і то він закритий був. Ой, тут так пахне.
А під шубою немає? Тіла під шубою. Що тут можна купити? Мойва. Мойва смажена, тридцять один. Щось вона блідна. Ну, таке з куриного я таке нічого не люблю.
Великими буквами, а там написали молодіжний. А що, а що, ці тележки подали сюди?
Щось нічого не подобається.
Ну всі грязні.
Ви знаєте, щось та готова їда. Ну, що то не знаю. Якась вона не апетитна. Нічого мені не приглянулося. Ну, що... Так, а тут яйця п'ятдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять, шістдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят сім. А щас, мабуть, якогось кефіру купити чи що. Кефір також не заходить. А що, ряженка може? Ось ряженка тридцять три яготинська. Таку ряженку щас візьму. тридцять три п'ятдесят. Ряженки не захочеш. Ось скидки на кефір, гляньте, два і п'ять. Надо брати жирність, щоб побільше була. Там, как би воно корисніше, ніж нуль. В нулю там вообще нема нічого хорошого. Скидка двадцять п'ять процентів. Ось на молоко скидка. Ой, я молоко вообще не п'ю ніяке. Раз в год мені хочеться манки. Я ото купляю пакет молока і варю собі манку. Ну, це дуже рідко. Дуже-дуже рідко. Так, ну це таке. Ось фуетики. Надо фуетика, наверное, купити. Ой, вони такі твердющі. Ну, є твердющі, є не твердющі. А ось така трюфельна, таку ще не пробувала, не знаю. Ви гляньте на ціни. Це за сто грам. Оце сто дев'ять, це не за цей кусочок, не за цю піндюрку. Це за сто грам.
Це щось дешеве. вісімдесят дев'ять, видать, першого сорту. Ну, в общем, ціни на ковбасу — це взагалі якийсь капець. Піду ще походжу тут по других магазинах. Так.
Так, золотий ключик зайду. Тут так вкусняшок багато.
Торговаться.
Те бубліков. По чому вони? По, по... Ну, щоб з маком там <laughs> присип. З маком, щоб присипані. Ага, ну давайте.
Две.
Яйцо шістдесят шість, великувате. Велике. Ну, все як обично.
Маселка хватает. Плюс девять, семьдесят одна гривночка.
А ось Мілкін сироп. Таки перший раз бачу.
Гривночка буде?
тридцять дев'ять. Так, іду далі. А ви помітили, що е, похолодало і захотілося вже салатів з майонезом? Олів'є. А що це таке? Цукерки від Оленки. Гляньте, як гарно. Глянем, що тут.
Новий кондитерський магазин тут відкрився. Ой, гляньте, яка собачка, як іграшковий. Та гарчить, щоб, Боже збав, його не погладили, не підходили. Так, що тут? Тут дуже смачно пахне. Торти двадцять чотири, двадцять три, сімнадцять. Це ціни за сто грам. Всі возможні торти, цукерки, сухофрукти. Дуже-дуже великий вибір. Ну, я зрозуміла, що тут і магазин, і як кафе.
Хороший магазинчик. Солодощі, цукерки, тортики. Можна сісти там столики, посидіти, випити кави. Ще магазин Анді. Одежа гляну.
Так, тут різноманітна чоловіча і жіноча одежа. Також є взуття. Так, а ну, зараз гляну, які тут ціни на кросівки. Тут і жіночі, і чоловічі. Ну, такі різноманітні. Всякі є і білі, і чорні. Ну, ось, наприклад, ось ці легенькі.
п'ятсот гривень. Ну, це недорого. На так сезон пробігать. Пробігать та й викинуть. шістсот вісімдесят. Мені подобаються кросівки, так, щоб підошва була біла. Так, а жіночі ось такі нічого. Коштують шістсот гривень. Це недорого. Ось такі всякі разні. А ось така куртка чорна з сірим такими плямами. Не знаю, що це за дизайн такий, як грязна. І чорні. От скільки вона коштує. Тисяча гривень. А ось, гляньте, чоловіча сорочка, тепленька, кому на роботу може. Дуже непогана, як на міху. п'ятсот вісімдесят гривень. Гляньте, на холода, на морози. А ось жіночий костюм, дуже приємний на дотик, м'якенький, тисяча гривень. Написано «Україна», такий симпатичний, різні кольори є. А ось светр жіночий, п'ятсот гривень. Я подумала, що це миші погризли рукава, <laughs> але це так модно, такий дизайн. Якщо у вас завалявся свитерок з такими обтрьопаними рукавами, то не викидайте, це зараз модно. Так, іду далі. Гляньте, сливи які гарні, шістдесят, дині сорок, огірки тридцять, редиска двадцять п'ять. Так, гляну, що там продають.
А то горький він перець. Ну, зважте мені, тільки зеленого.
Сколько?
Виноград який красивий. сімдесят, п'ятдесят. М. Це дамський пальчик, да? Чи?
Где?
Оце оригінал.
Это оригинал. Вот так хватит смотреть?
Да, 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 давайте.
Яйцо в яку ціну? шестьдесят пять, так всегда.
Капуста двадцять.
На двадцать девять гривен.
Зважте, а він став солодкий? Ну, зважте мені такого, він не. А яйця почем?
шестьдесят пять.
Перець п'ятдесят. Ой, такий гарний на аджику. Помидори двадцять п'ять, двадцять. А диня почем? тридцять. Тут що? О, помідори по тридцять, тридцять п'ять.
Так, одиннадцать.
Так, що, в А Т Б ще сходить? Замерз. Собачка труситься. Замерз. Ну, такий жирненький, видать, підкармлюють. Так, щось на дощ заходить. Тут порито в нас, е, ви знаєте, е, все місто порито. Міняють, пишуть е, труби. Вілкул е, пише, що кругом по місту йде заміна труб. Ну, не знаю, порито ціле літо. Ціле літо. Я не бачу, щоб тут щось робили. Хоч би зробили до холодів. Так, передумала йти в А Т Б. Там вже нема готової їжі. Вечором, може, е, смотаюсь в Фозі. Там багато їжі готової. Я там колись і борщик бачила, і супчик. Правда, гріть нема де. Ну, може, там в магазині підігріють. Погано без газу і ще й, якби була електродуховка або е, як її. Господи, старость не радость, вишибає на ходу. Ну, що гріть, як вона називається? Мікроволновка. А так нічого на квартирі тут немає. Ну, нічого. Це чепуха все. Аби щоб тихо було. Собачка вдіта. Я помітила, що дуже-дуже багато собак. І оці маленькі вдіти, вдіті в одежку, в одежу. <laughs> Хай Бог милує. Це вообще. Ну, е, е, я ще розумію, якщо маленька. Ну, кіт то, само собою, це святе. Ой. І е, собачка маленька, да? То ще как би. А як велика собака. Тут на районі бачу такі великі собаки. І е, деяких по дві-три, здорові овчари, е, чи такі, ото, я не знаю, як вони називаються, бульдоги чи хто, хто зна. Це. І тут бачу, жіночка одна ходить з е, бультер'єром. Це ж взагалі бойцовська собака. Це така, що може прокусити і руку, і ногу откусити. І е, всі вони ходять без намордника. Я не бачу, щоб намордник вдівали.
Ой. Так, ну що, йду далі.